Ця зима стане для нас, можливо, справжнім випробуванням. Принаймні про це пише видання «Політико». Перш за все через те, що Росія адаптує тактику авіаударів по енергосистемі України. Під прицілом можуть опинитися ключові підстанції, що забезпечують українські АЕС. Якщо вивести їх із ладу, реактори доведеться швидко зупинити. І нещодавно поставлені іранські балістичні ракети ближнього радіусу якраз можуть Росії в цьому і допомогти. Політико стверджує, що це якраз спонукає Вашингтон переглянути обмеження на використання далекобійних Атакамс і Сторм Шедоу. Питання тільки, коли від розмов у високих кабінетах перейде до дій. Про це, а також про те, як розвиватимуться події на фронті, говоримо далі з військовим аналітиком Дмитром Жмайлом. Дмитре, мої вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Ви знаєте, такі досить невтішні прогнози нам дає західна преса, насправді грішить цим останнім часом. І ракети іранські Росія вже має, і поки що, правда, не використовувала, але ми ж розуміємо, що це загалом питання часу. От пишуть, що Росія з їхньою допомогою надалі знищуватиме нашу енергетику. Отже, зима буде для нас важкою. Чи здатна із цими ракетами впоратися наше П П О і в чому задача із зірочкою тут?
Ну, по-перше, ракети, які отримала Російська Федерація від Ірану, ці ФАТ триста шістдесят, це ракети невеликого радіусу дії, їхня максимальна дальність ураження складає сто двадцять кілометрів. Тому, скоріш за все, вони будуть або їх використовувати переважно на території Курської області, де тривають бойові дії і продовжує розширятися наш плацдарм, тому що ці ракети, зокрема, адаптовані до використання ще радянської, а тепер російської системи ГЛОНАСС, або будуть намагатися їх застосовувати у прифронтових територіях для нанесення ударів по пунктах Сил оборони України, по командних пунктах, намагатися бити і по енергетичній інфраструктурі, тобто усей, увесь той тил, який працює для нашої оборони, щоб його методично знищувати. Добре, що це, ця кількість ракет відносно невелика, тому ФАТ триста шістдесят, про який ви говорите, він не може вражати цілі в глибині території України. Єдиний складність з цими ракетами те, що це все-таки балістична ракета, і для її збиття, ну, досить є обмежений у нас інструментарій. Це, зокрема, ж ті ж «Петріоти», це, зокрема, системи НАСАМС, можна також використовувати наші системи ес триста. І, відповідно, в нас дуже бракує боєприпасів, і це ні для кого не секрет, до цих всіх систем, і ракети до них є дуже цінними і дуже дорогими. Тому е, отримання іранської балістики для Росії важливе також в тому ключі, щоб економити інші власні свої розробки, ті ж циркони, онікси, ракети типу Х, ті ж Х сто один, якими були нанесені удари і по Львову, і по лікарні Охматдит. І в росіян Тактика, скоріш за все, на цю зиму не зміниться. Це винес знищення саме підстанцій, які от, власне, розподіляють між споживачами, ну, всю енергетику. Якщо будуть такі удари успішними, якщо вони будуть масовими і наша протиповітряна оборона не справлятиметься, тоді доведеться вдаватися до крайніх кроків і, відповідно, глушити ті реактори, які є зараз основним генеруючим джерелом електроенергії в Україні. Але, скоріш за все, до цього не дійде, тому що ця система, яка у нас є, і ці ж підстанції, це досить таки розгалуджена мережа, і повністю її знищити неможливо. Про це неодноразово, зокрема, і зазначав очільник воєнної розвідки генерал Кирило Буданов. Тому так, зима у разі успішності російських атак може бути важкою і дуже для нас важкою, але сказати, що ми от повністю лишимося без тепла і світла, ні, так про таке говорити все-таки зарано.
Ну, тим не менш, успішні атаки можемо здійснити і ми. Ми ж пам'ятаємо а, торішню зиму в Росії, так, коли в них вимерзало геть все. І тут же, я так розумію, не до толерантності. Бумеранг може бути, тим паче, що ми дещо зміцнилися порівняно з минулою зимою.
Він це, звісно, може бути, але Україна все-таки дотримується норм міжнародного права і вражає енергетичні об'єкти і нафтопереробні заводи в тому випадку, якщо вони живлять саме військові об'єкти, які нашою є законною військовою ціллю. Вдатися до таких кроків геноцидального типу у відповідь, на жаль, ми собі дозволити точно не можемо.
Ну, насправді, росіяни часто самі собі допомагають е, тим, що заощаджують на ремонтах, тому пам'ятаємо минулу зиму, побачимо, що буде далі. А змінити загалом ситуацію може зняття обмежень з використання далекобійної зброї. Про це говорять вже досить багато. І ось на болотах вже не перший тиждень вий з цього приводу. Напевно, не просто так. Видання The Economist пише, що Велика Британія має самостійно ухвалювати рішення, а не чекати відмашки Сполучених Штатів. Ось до цього прем'єра країни Кіра Стармера закликали п'ять міністрів, в тому числі і колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон. Подібної стратегії дотримується і бос НАТО Єнс Столтенберг, була подібна заява. І водночас The Economist пише, що про остаточне рішення ми дізнаємося після зустрічі Байдена із Володимиром Зеленським, тобто за тиждень. Розмов багато, дій ми не бачимо. Чи є сенс усе так закручувати?
Ну, дивіться, тут зараз більше питання не про сенсів, а про те, що, ну, дуже добре, що наші західні союзники хоча б уже не відкидають це питання, і ми все менше чуємо, наприклад, з Вашингтону різноманітних виправдань щодо цього, то росіяни вже з аеродромів перекинули літаки, хоча в цій зоні ураження все одно залишається дуже багато російських військових об'єктів, і нам важливо поламати їх логістику, десь близько ста вісімдесяти чотирьох. Це і частини Росгвардії, це і частини Збройних сил Російської Федерації, Еф Ес Бе, тобто бити і куди бити є точно по чому. По-друге, Рішення все-таки політичне і полягає в тому, що Захід досі не має визначеної стратегії у разі військової поразки Російської Федерації. Немає бачення, що робити з цією територією, хто контролюватиме ядерну кнопку, тому є це таким для них природнім стримувачем, ну як вони вважають, і точніше природнім. Але разом з тим, те, що ми от з вами обговорили щойно, це і питання енергетики української, це і питання те, що лінія фронту, як би там не було, не було нестабільна, і росіяни все-таки на окремих ділянках фронту в нас перетискають. Добре, що все це змусило партнерів хоча б про це говорити. Очікували, що, звісно, буде наданий цей дозвіл за підсумками зустрічі Стармера і Байдена. На жаль, не сталося. Зараз Стармер, зокрема, і британський уряд матиме ряд контактів, зокрема з Францією, Німеччиною та Італією щодо цього питання. По самих штормшедовах і самостійності надання рішення, звісно ж, Британія може надати всі ці ракети нам, але тут є дуже важливий нюанс. Шторм Шедоу використовує, а скоріш за все, американську систему навігації Терком. Це складна система, яка сканує радіовисотоміром рельєф місцевості. Вся ця інформація має програмуватися в самій ракеті, щоб вона могла за допомогою цих каналів захищеної навігації вражати свої цілі. Це американська саме система, яку британські військові використовують. І тому, щоб надавати ці ракети, потрібно, окрім експорту самої зброї, зробити ще й експорт технологій. А технології от якраз уже власне американського виробництва. Якщо цього не робити, звісно, Storm Shadow може наводитися по сигналу джі пі ес, але ми всі знаємо, які росіяни вправні у своїх засобах радіоелектронної боротьби, і сама ракета Storm Shadow є дуже дороговартісною і дуже високоточною зброєю. В випадку такого використання ефективність нанесення ударів неї, звісно ж, суттєво знижиться. Тому це складне питання і, на жаль, без Вашингтону нам знову ж таки тут не, ми не зможемо обійтися.
Ну, все працює в єдиному ланцюжку. Насправді побачимо вже за тиждень, хто боїться так званих червоних ліній. І ось бачимо, що а, на фоні усіх цих розмов, з гучних заяв, Путін знову збільшує чисельність армії, каже, що втрат нібито немає, ну майже. Але підписав указ, яким на сто вісімдесят тисяч збільшив чисельність свого війська. Зросте воно до двох мільйонів і майже чотириста тисяч осіб. Указ набуде чинності вже з першого грудня. Тобто методи Жукова ніхто не збирається скасовувати. М'ясні штурми стануть основними і надалі, бо ось деякі аналітики кажуть, що ось на таку когорту техніки у росіян може не стати, ну банально не може, може не стати зброї, одягу і решти.
Ну, дивіться, стосовно питання техніки, як навіть якщо ми зараз подивимося на ситуацію на фронті, то росіяни все більше і більше по всій ділянці фронту вдаються саме до тактики малих штурмових груп. Навіть на тому ж Покровському напрямку це раніше були групи десь вісімнадцять-двадцять чоловік, після ну, певного періоду вони вже дуже поріділі, їх все досить таки багато, але десь в одній штурмовій групі може бути від восьми до дванадцяти чоловік. Техніку вони бережуть більше. Все як в часи Другої світової війни, вона переважно веде вогонь із закритих позицій, намагаючись підтримати наступальні дії піхоти. Тому, власне, те, що не хватить новомобілізованим техніки, ну це для російського керівництва, м'яко кажучи, не хвилює, і слава Богу. Стосовно підвищення, то так, цифра зараз вона, ну, звісно, вражаюча, але з неї лише півтора мільйона військовослужбовців. І це не перше підвищення чисельності армії, тому що минуле таке було в грудні дві тисячі двадцять третього року, тоді чисельність була збільшена до одного мільйона трьохсот двадцяти тисяч. Всі ці заходи свідчать про те, що Російська Федерація поки що не готова до оголошення нової хвилі загальної мобілізації. Причина дуже банальна. Минулого разу, коли вони це зробили і відмобілізували чотириста тисяч осіб, ледь їхній державний апарат витримав таке навантаження. Тому вони зараз більше намагаються заманювати соцпакетом. Виплати в окремих регіонах вже сягають два плюс мільйони рублів. Саме місто Москва за підписання контракту обіцяє грошову винагороду у розмірі один мільйон дев'ятсот тисяч російських рублів. І між регіонами, які не виконують план мобілізації, а найуспішніші виконують його десь на п'ятдесят-шістдесят відсотків, йде ніби така боротьба, щоб ну, отримати всі ці кошти. Статистично у росіян так само, ну тобто все це відбувається хвилями. Якщо ми візьмемо третій і четвертий квартал минулого року, то в третьому кварталі вони вербували десь близько тридцяти восьми тисяч гарматного м'яса на місяць. В четвертому кварталі ця цифра вже добігла десь до семи, до сімдесяти. Перший квартал двадцять четвертого року вони знову просіли, це було десь на рівні двадцяти-двадцяти п'яти тисяч щомісяця. І зараз десь у другому кварталі вони вийшли на цифру, ну, десь тридцять-тридцять одна тисяча військовослужбовців, яких вони вербують до лав Збройних сил Російської Федерації. Всі ці заходи і ця вся динаміка все одно вказує, що темпи нашого знищення росіян переважають темпи їхнього відновлення, і цифри про це говорять самі за себе. Тому якщо вони радикально не змінять ситуації, а це, власне, оці всі підвищення і збільшення чисельності армії, це спроби от <laughs> вирішити її радикально, то десь на літо Російська Федерація почне ну, відчувати кадровий голод от у своєму війську, ну, а скоріш за все так, зі тактикою стратегії ніяких змін не буде. Плюс до цього всього треба накласти те, що в наступному році, скоріш за все, російський бюджет не дорахується півтора трильйона рублів. Звісно ж, армія не постраждає російська, всі ці виплати будуть здійснені, але інші галузі економіки, які будуть страждати, зокрема і соціальні виплати, це те, що, от, власне, очікує Російську Федерацію.
Ну, насправді те, що для Росії погано, для нас геть добре. А Я хотіла запитати ось, ось ще про що. Напередодні зустрічався Олаф Шольц з Токаєвим. Час від часу відправляє Путін своїх так званих друзів для того, аби просувати мирні переговори, мирні ініціативи. Їх більше десятка вже є насправді. Ну, я думала, що ось план Ді Венса, кандидата у віце-президента США від, від республіканців, мене здивував, а ні. Лідерка німецької партії Сара Вагенкнехт, навіть вона перевершила американця. Вона запропонувала країнам Заходу припинити постачання озброєння в Україну. І за її планом, в обмін на це російський диктатор має нібито погодитися на негайне припинення вогню на поточній лінії фронту. Ну, досить така наївна позиція насправді, але ось до чого увесь цей шквал взагалі мирних ініціатив, ось геть невигідних Україні?
Ну, перш за все, варто нагадати слова відомого Черчилля: ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова вже в його пащі. Це, зокрема, стосується всього колективного Заходу. Шквал всіх цих мирних ініціатив, і вони були ще раніше. Ми згадаємо китайські, бразильські мирні ініціативи. Російській Федерації дуже критично необхідна перерва у бойових діях. Ми з вами щойно детально обговорили, які в них проблеми з рекрутингом, вони втрачають техніку, їм все це потрібно, щоб по-новому перезапустити свій військово-промисловий комплекс, можливо, з замороженням бойових дій відбудеться і послаблення санкцій у рамках, ну, умовного якогось мирного процесу, для того, щоб уже нанести новий остаточний удар. Тому будуть і надалі з'являтися всі ці мирні ініціативи. Як бачите, навіть Курська операція не стала для Кремля стримуючим фактором. Десь вони кілька тижнів, звісно, поскаржилися, що так не можна, але все одно зараз і надалі демонструють готовність до перемовин, а точніше до припинення вогню. Тому, от, власне, вся ця російська агентура і всі ці мережі впливу на Заході, в Європі, які десятками років просто-напросто фінансувалися, це і політики, і громадські діячі, і так звані медійники, вона все більше і більше буде піднімати голову, все для того, щоб добитися бажаного ефекту для Кремля.
Ну, насправді відпрацьовують російські криваві реблі, я так розумію, а, але ось більш реальним за будь-який мирний план нині виглядає бачення міністра оборони Нідерландів. Рубен Брекельман закликав союзників бути готовими до того, що Київ потребуватиме довгострокової підтримки. Ось крім того, він вважає, що ситуація на полі бою в Україні все ще залишається дуже складною, і війна не закінчиться ні цього року, ні наступного. От ми тут в студії неодноразово говорили з експертами стосовно тривалості війни, і от все залежить знову ж таки від західної підтримки, але бачення менш оптимістичне. дві тисячі двадцять сьомий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки, ну це в гіршому випадку. От ви до якого табору більше схильні?
Мені важко сказати, бо, знаєте, війна – це така річ, в якій дуже багато вирішують нестандартні ходи і нестандартні події. От, наприклад, ми були близько до хоча б припинення вогню влітку дві тисячі двадцять третього року, якби умовний бунт Пригожина був успішний. Я думаю, що шанс був, враховуючи, яка була реакція усієї московської верхівки, яка просто-напросто почала тікати. Тому, звісно ж, якщо відбуватиметься отака лінійна війна без нестандартних ходів, то війна може бути затяжною. З того, що ми підраховували експертами нашого центру на початку цього року, десь у Росії є запас ходу отак воювати, як вони воюють зараз, це на середину наступного року. Саме тому вони так зараз дуже гучно все заявляють про перемир'я. Тому, як, як то кажуть, що було побачили, що буде побачимо, нам тут головне зараз підтримувати наші сили оборони, дипломатам і далі вимагати зброї, тому що в іншому випадку, ну, нас чекає просто фізичне знищення. І коли, от знаєте, в медіа дуже часто говорять, от ми там втратили території, і що робити далі, а що буде далі? Далі, якщо ми не будемо чинити спротив, просто-напросто не буде нас. Тому в цій ситуації нам лише триматися, намагатися втримати весь цей натиск. Як би там не було, у росіян набагато більші втрати, і їхній запас ресурсу все-таки зменшується.
Погоджуюся з вами, пане Дмитре. Сподіваюся на хороші новини із-за океану. Сподіваюся на те, що підтримка від наших західних партнерів буде більшою. Сподіваюся на те, що наше вітчизняне виробництво зброї також нарощуватиметься. Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час і ґрунтовний аналіз. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співробітництва, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.